Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на своїй ділянці приїхав на кавун і зараз хочу показати, які сорта я вирощую у Рівненській області. Випробую різні сорта, як минулого року, так і цього. Тут ми посадили три радочки сорт Бомберло. Оце сорт у нас іде ультраранній. Ось бачите, як він виглядає. Ось такий кавунчик. Це йде у нас перша зав'язь. Маємо такий кавун. Четвертий йде у нас сорт Біан. Біан, він теж йде у нас ультраранній. Непоганий сорт. Ми в того року його вирощували. Ось бачите, який кавунчик. Гарненько налився. Біля нього ще один. Ось. Це непоганий сорт. Ми того року вирощували його і посадили і цього року. Ось бачите, які плоди гарненькі, такі сивенькі, вони теж непогані ростуть. Такі за розмірами. Ось. П'ятий радок іде у нас Топган. Ось, Топган. Топган ми вперше цього року вирощуємо. Не вирощували його. Ось. Вудина то капітальна в нього. Поплилась. Зав'язі щось великого я не бачу поки. Так, сорт у нас Топган. Ось бачите, як він виглядає. Кавун. На рахунок зав'язі. По першій зав'язі бачу. Так. Ось такі кавуни лежать. Не дуже багато. Але є, як бачите. Можливо, за цією вудиною я добре і не бачу. Тому що, бачите, вудина, то в нього капітальна в Топгана. Далі шостий рядок ми посадили сорт Бонта. Сорт Бонта. Ну, це сорт Бонта для нас теж новинка. Ми його ще не вирощували. Зараз я якось ось проберуся, тому що ніяк ступити. Ось бачите, який сорт Бонта. Ось такі кавунчики по першій зав'язі. Який сорт Бонта? Такий кавун.
На рахунок плодів, ну, я теж не бачу так, щоб їх тут було дуже густо, цих плодів, але є. Але є. Так. Ну, тут динька, динька пізніше ми про диньку скажемо. Далі. Сорт Orange King. Orange King мене дуже здивував і порадував. Він йде всередині жовтий. Зав'язі його дуже багато. По першій зав'язі, ось бачите, 1, 2, 3 на місці. Далі 4, 5, 6. Дивіться, які кавуни гарні. Вообще. Orange King вообще суперовий сорт. Не рівняється до Бонта і Топгана. В нього скільки зав'язів я не знайшов. Подивіться, ось. Знову лежить. Вообще чудовий сорт. І ось дивіться. 1, 2, 3, знову 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Ну, тобто, взагалі, зав'язів його страшне яка. Дивіться, які кавунчики ось. Ось який дзвінкий. Orange King взагалі суперовий, дивлюся, один на одному кавун лежить. Так, далі в нас іде талісман, як я не помиляюся. Талісман слабо. Я вам скажу, ось бачите, така зав'язь. Ось така, це, мабуть, друга зав'язь. Ну, це буде перша, мусить, бо ж з більших кавунчиків. Талісман слабенько зовсім взагалі зав'язався. Плодів таких немає. Ось. Але як бачимо, як плод є, то бачите, який розмір. О, вже десь кілограм, може 8-9 кавун. Але по всіх поки сортів Orange King на першому місці. На першому місці Orange King. Зараз ми глянемо наступні, які в нас є сорта. Маємо ще сорт Вікторія. Він йде за динями. Ось у нас диньки, зараз про диньки будемо говорити. Ось бачимо сорт Вікторія. Ось такий кавун, він такий жовтуватий.
Ось так виглядає у нас сорт Вікторія. Він йде у нас теж ранній. Ну, по зав'язі бачу, є невеличкі ось. Ось один, ось один, ось один. Ну, Вікторія непогано теж бачу, так зав'язалася. Краще за Талісмана. Ну що ж, Вікторія непогано. Ось бачите, які у нас плода. Плода вже такі доволі непогані. І їх є трохи. Вони нав'язались. Так, що по нашій дині? Ось диня нас Мазін. Зараз я вам покажу. Мазін, дивіться. Ось зав'язалась зав'язь, дивіться, ось дві рядом лежать. Далі знов та маленька зав'язалась. Ну, такі невеликі вони, але є. Є, ось бачимо, є Мазін. Непогано. А далі у нас іде Радиміла. Зараз ми її знайдемо. Вона має бути кругленька, напевне. Якась така, ні. Ось бачите, Радиміла такі. Теж є невеличкі, але є. Так. Ось бачимо, які є. Ось одна, бачите як? Так. Нормально вони зав'язались тут. Ось. Так, далі у нас йде четвертий сорт Мабела. Йдемо далі, вона десь має трошки далі бути. Мабела сорт. Бачимо, яка у нас іде Мабела. Ну, як подивитися, то її не так багато зав'язано. Ось бачимо дві, знову одненька. Але теж є. Так, залишився у нас сорт ще Раймунд. Ось бачите, який. Дві, знову маленька, далі. Ну, теж непогано зав'язалось, бачу, багато є зав'язів. І бачите, яка я вже одна диня. Ось така, там далі, далі є. Ну, непогано, непогано. Раймунд можна спокійно в нас вирощувати і мати гарні плода. Так, переходимо До наступних сортів кавунів. Трошки вже все позаростало тут. Ось бачите. Ну це добре, травичка, зілля це пішло. Є зараз теньок для нашого кавуна, тому що у нас така спека була десь до 40. Ці 2 дні так чи три шмалило, що страшне. Так, дивимося. Це у нас іде сорт Техас. Техас, нагадую, що ми теж вирощували в минулому році. Теж непоганий сорт. Можна вирощувати його на Рівненщині. І це йде сорт ультраранній. Дозріває він спокійно. Далі, бачите, які гарні є сорта в нас ще є. Оце є Red Start. Ось подивіться, які кавунчики, красавчики два. Минулого року був у нас такий до 9,5 Red Start кавунчик. Ось. Бачите, який Red Start. Ми вирощували в його теж в минулому році. Подивіться, які кабанчики. Бачите, які. Ось. І ось ще один біля нього. Там далі знов, знов, ось бачите. Знов, знов. Red Start непогані сорта. Далі в нас іде вже Техас, бо він, якся ми трошки там перепутали касети і посадили в переміжку десь там. Там десь Red Star, там десь Техас. Ось так вийшло у нас. Ось. Тут, бачите, якісь ідуть випади. Оце у нас ідуть Техас такі. Дивлюся, вже хвостик, вусик посох. А не спробувати нам було б. Але ще ми ні одного кавуна не розрізували, не дивилися. Якось шкода. Чекаємо, щоб було хоч би 55 днів, десь так, 6 до 55 днів. Тому що наші кавуни, там іде їх термін від висадки щось 55-60, отак. Це у нас Техас. Так, Техас, бачите, тут Техас 1, 2, 3. Є, ну такі невеличкі чомусь. Але тут я бачу, є хвороба. І, можливо, кавун не розвивається так, як йому належно.
Так, далі ми входимо всередину, і в нас іде тут продюсер. Продюсер у нас це не гібрид, прості сорта, і термін дозрівання в його йде, ну, пізніше, ніж гібриду. Але дивіться, які красавчики ми маємо продюсера. Ось подивіться. Продюсер він зразу стартував кавун. Ось бачите. І по першій зав'язі його теж так непогано зав'язалося. Ось бачите, який це у нас є продюсер. Ось. Ну, вони такі вже кілограм, я не знаю, ну 8, можливо, є такі вже. Найбільші. Якось не взяв, потрібно було б мені взяти такі віса. І ми зважили. Ну, це буде десь в наступному разі. Ось бачите, продюсер який. Трошки виходимо на чисте. Ось лежить продюсер, ось. Ось там який продюсер. Бачимо, який вже такий. Далі йде в нас знову Red Start. Бачимо. Так, ну і напевне все, що ми маємо по своїх сортах. Що ми маємо по сортах. Ось. І що ж я хочу підвести підсумок всіх цих сортів, які ми маємо. У нас 9 сортів, і я би віддав би перевагу першому сортові, це на зав'язування плодів і їхню кількість. Це перше місце у нас іде Orange King. В нього плоди такі невеликі, але його дуже багато плодів. Далі непогано у нас Вікторія зав'язалася. Там теж є плода. Далі Red Star, Техас, Біан маємо. Найгірші для мене, які вони тут показали, це Бомбело. Я на його розраховував взагалі, тому що там я його купив цілу тисячу. Упаковка коштувала там 2,5 тисячі гривень. Но Я трошки розочарувався в ньому. В першій зав'язі його дуже мало. Топ-ган теж я щось доволі, хоча там є великі плода, але мало зав'язі. І Бонта такий. Плюс-мінус, ну він теж не здивував мене нічим. І ось всіх цих сортів, яких я цього року висадив, найбільш мене здивував сорт Orange King. По зав'язі, ну і там і плоди, вони йдуть середні, там десь до 5-6 кг от такі плода. Ну, 3, звісно, є, бо ростуть. Ось так. Талісман, я думав, його на талісмана мене були надії, але хоч бачимо, які є плода. Бачите, які ось. Не знаю, ну, теж десь 8, десь може трошки більше. Ну, їх є рідко. Рідко такі є плода, але маємо. Ось, Orange King, вообще суперовий кавунчик. Будемо дивитися ще як на смакові якості, як він нас покаже. Він всередині йде на жовтий. Ну, відповідно, напевно, і ціна буде рівнятися, тому що насіння його теж не дешеве. Я не можу сказати, бо не пам'ятаю. Але ціна в насіннях відрізнялася від таких гібридів. Ну, ось так. Що я хотів вам розповісти по наших сортах. Відео таке затяжне, але що міг, те й розказав та показав. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.